Фінансово-економічні, соціальні та правові аспекти розвитку регіонів обговорили на міжнародній науково-практичній конференції. Подробиці у наступному сюжеті. Конференція об'єднала провідних науковців, експертів, політиків та представників громадських організацій для обговорення викликів, актуальних проблем і перспектив розвитку регіонів у нинішніх реаліях. Василь Кифяк підкреслив важливість таких зустрічей для міста та регіону.
Це таки, така міжнародна конференція, яка, ми сподіваємось, призведе до того, що ми знайдемо саме ті резерви, які допоможуть нам сприяти розвитку регіону. Ми вважаємо, що науковці, влада і практики повинні знайти консенсус і спільними зусиллями якраз знайти ті резерви, які будуть сприяти розвитку регіону, а також надходженням до державного бюджету та місцевих бюджетів. Адже це буде сприяти вирішенню багатьох соціальних проблем, а також зміцненню обороноспособності нашої країни.
Реалії вимагають нових підходів до вирішення фінансово-економічних, соціальних та правових викликів, з якими стикаються регіони, наголошує один з учасників конференції професор Юрій Королюк.
Наша Україна повторила, скажімо, азіатське чудо і продемонструвала те, що ми здатні як нація відновити нашу економіку в дуже швидкий спосіб. І від нас, науковців, якраз вимагається, щоб ми опрацьовували ті методи, ті підходи, які дозволять нашому народу якнайшвидше відновитися.
Обмін досвідом та знаннями на таких наукових форумах є ключовим елементом у подоланні сучасних викликів, адже такий формат спілкування сприяє обміну ідеями між фахівцями.
Дуже важливо приймати правильні економічні рішення, фінансові рішення, бюджетні рішення. І, можливо, сьогоднішня конференція дасть якийсь перелік рекомендацій саме в цьому напрямку.
Конференція відзначається високим рівнем організації та значущості обговорених тем, каже ще один учасник Петро Брижак.
Симбіоз науки і практики, який сьогодні буде присутній на цій конференції, він народжує не тільки цікаві ідеї, він показує шляхи практичного втілення отих викликів, які сьогодні постали перед Україною. Сьогодні дуже важливо для, скажімо, подальшого розвитку України саме наукові напрацювання.
Організатори наголошують, що завдяки спільним зусиллям висловлені на заході ідеї та пропозиції мають всі шанси бути втіленими в життя, сприяючи сталому та гармонійному розвитку регіонів. Також, користуючись нагодою, Василь Кифяк розповів, що науковці інституту, а також учасники конференції придбали чотири дрони для наших захисників.
Ми сьогодні заявляємо про те, що ми придбали чотири ось таких дрони, які ми відправимо на передову. І це дякуючи нашим науковцям, дякуючи науково-викладацькому складу Чернівецького торговельно-економічного інституту. Це така наша спонсорська допомога.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.